Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного вечора, Божої нам благодаті. Попололи ми, я пополола свій чесничок. Чесничок такий, не дуже гарний, але хочу на чому зробити акцент. Ось дивіться, друзі. Мені говорили, писали коментарі, що буде наростати лише зелена маса. Дивіться, друзі, дивіться, які гарні стовбури. Ось, дивіться. А який стовбур ось тут, там, де росте один зубочок. Ось, бачите. Якщо йому рости, то він виросте і в два, і в три, і в чотири зубочки. Принаймні, ось цих три рядочки, цей часник, друзі, в мене найкращий. Ну, а тепер я буду поливати аміаком, нашатирним спиртом десятипроцентним. Щось слабенько видно. Що нам дасть нашатирний спирт? В першу чергу свій такий специфічний запах відлякає нашу цибулину муху. А друге, якщо у часника починає жовтіти листя, йому потрібен азот. А із перегною, із коров'яку, те, що є в нас в землі, ще часник не має такої змоги потягти його. А щоб пришвидшити цей ефект, цей, е, надати йому швидку допомогу, і щоб він якнайшвидше отримав цей азот. А в нашому аміаку десь, напевно, більше як сімдесят відсотків є активного азоту. І тому, друзі, я буду зараз розчиняти три столових ложки на відро води. І буду поливати поверху.
Так, що попадало і на листячко, і на коріння. Ну, друзі, потрібно, щоб земля була волога, але ж земля в нас, вона є волога. Бачите, це, що просто я посапала, воно зверху просохло. Поливати я не буду. Я думаю, що воно пройде глибше до коріння. Будемо поливати так, чуть-чуть більше. Побачимо, скільки мене вистачить. Не вистачить сьогодні весь обробити. Обробимо завтра ввечері, тому що саме краще його е- обробляти нашатирним спиртом, розчином, верніше, коли вже сідає сонечко. Це десь після восьмої, десь біля дев'ятої години. Ну що ж, ідемо. Ідемо до відра і будемо розбавляти. Там з тої сторони не дуже добре видно, друзі, проти сонечка і дуже слабенько видно. То я вам ось покажу, який в мене чесничок. Ось. Бідненький, бідненький. Ну, це весняний. Тут саджений головкою. Я думаю, що тут щось буде також. І, друзі, зараз я вам ще дещо покажу. Так, це моя полуниця. Полуницю також ми обробимо. Ну, а це, це треба прийняти. Так, ось бачите, що я вам хотіла показати. Це якийсь інакший сорт. Це тут чотири зубочки. Я знаю, що я купляла. Але чи це він посаджений, це мені треба передивитись те відео там, де я садила чесник. Якщо це інакший сорт, просто зберегти ось цих чотири головки буде на, роз... на розвод другого сорту. Ось бачите, бачите, які гарні. Які гарні стебла. Ось бачите, друзі, ну невже <laughs> хвали, хвали себе, моя голубонько. Ось подивіться, ну невже не похвально? Похвально, тільки листочки жовтіють. То ми допоможемо. Ми допоможемо.
Так. І сьогодні я оброблю, і через десять днів знову повторимо, і тоді через десять днів знову, знову повторимо. І як буду повторювати, буду вам показувати, друзі. І будемо дивитися, які, які зміни є після обробки. І чи дійсно так допомагає наш нашатирний спирт, як ми про те говоримо. Ну, друзі, будемо бачити. А тепер будемо працювати. Ох, як же ж він воняє. Так, друзі, будемо працювати далі. Вчора я обробила е, аміачним розчином, розчином нашатирного спирту десятивідсотковий. Я розбавляю один до трьох. Ой, не так. <laughs> три столових ложки нашатирного спирту на десять літрів води. Вчора я обробила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радочків. Нарешту не вистачило. Будемо обробляти сьогодні. Зараз є десь біля дев'ятої години. Вже комарики літають. Я спеціально чекала, щоб сонечка ніяк не стало, щоб сонечко наше спатоньки лягло. І щоб нам не заважало обробляти, щоб нашу вологу, яку ми будемо надавати, наш розчин, щоб сонечко не забирало собі, не випаровувало. Боже, який же ж він є такий, той нашатирний спирт. Так, будемо, друзі, працювати. Не падати. Один, два, три. Так, зараз курочку закрутимо, хоча б одним. І нальємо водички. І воно відразу роз... розмішається добре. Водичка в мене тепленька. Із моєї колоночки. Так, все. А тепер будемо працювати, друзі. А тепер будемо працювати.
Друзі, доброго ранку! Вчора мене вечором, коли я поливала, сів телефон, і тому я вам не показала свою роботу, як я все це зробила. Але що хочу ще сьогодні я доробити, я взяла пульверизатор, тут вміщається вісім літрів, ну я налила десять вище поділки. І хочу пройти по самому листі, листю часника, по перилах його верхніх. Е, може, де поливачкою своєю я слабенько його охопила, то пульверизатором охоплю більше. Ось один пульверизатор я оброблю е, весь, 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 весь свій огород. Так, пішло в мене повних чотири бутилочки. Ось. Один, перша, два, три, чотири. Ну, а це п'ята. Це пульверизатор тільки що добавила. То тут вона ще, ще і багато, ще повна бутилочка. Ось так. Ну, можна сказати, що чотири бутилочки. Скільки тут в мене рядків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шістнадцять. Ну, до двадцяти рядочків із полуницею. Пішло в мене чотири бутилочки. Скільки поливачок, друзі, я щось і не знаю. Напевно, З одної бутилочки мене виходило майже три поливачки ось таких. Так, працюємо. Буду працювати зараз. Привіт-привіт, друзі! Ось і все, дорогі мої друзі. Ось і попрацювала я славненько над своїм часничком. Я думаю, що все в мене вийде, що наш часничок оживе і наш часничок буде гарним і матиме гарний урожай. А ось це, друзі, це я пересаджувала там, де минулого року видно, якась, якийсь зубочок не викопався. Він все одно там пропаде. А так, щось буде, не буде, то таке. І ось цей корчик, то також я пересаджувала.
Все, усім тихого мирного неба, Божої нам благодаті. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.